Вітаю всіх! На черзі швидкий огляд моделей українського бронетранспортера Б Т Р три в масштабі один сімдесят два від компанії ACE. Варто зазначити, що цим моделям передував випуск класних моделей Б Т Р вісімдесят та сімдесят, три літніка з яких перекочували і в ці набори. Перейдемо безпосередньо до деталей моделі. Рамка А. Вона спільна для всіх наборів на базі Б Т Р вісімдесят сімдесят. Рамка Б спільна для обох наборів з третім БТРом. Рамка С спільна для всіх наборів з БТРами. Рамка Д знову спільна для обох наборів трійки. Колеса зроблені із чорної твердої гуми. Вони спільні для всіх наборів з БТРами. А тепер поглянемо на те, що власне відрізняє набори між собою. Це рамка з деталями бойового модуля, травльонка та інструкція. Б Т Р три Е один з бойовим модулем Б М три М Штурм М з тридцятиміліметровою автоматичною гарматою З Т М один і спареним з нею сім шістдесят два міліметровим кулеметом К Т сім шістдесят два, плюс дві пускові установки шести ракет, бар'єр і тридцятиміліметровий автоматичний гранатомет К Б А сто сімнадцять. Б Т Р три Р К – самохідний протитанковий комплекс, озброєний чотирма пусковими установками П Т Р К «Бар'єр» та дванадцять і сім міліметровим кулеметом Н С В Т.
Якість виконання деталей дуже гарна, як на Л Н Д та сліпий масштаб. Дуже чітко відлито багато дрібних деталей, лючків, гачків, кріплень тощо. Особисто мені дуже подобаються всі нові моделі компанії ACE, як то Т шістдесят, машини на його базі, Центуріони, Б Т Р сімдесят, вісімдесят, Б Т Р три і тому подібні. Дякую всім за перегляд, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та рекомендувати відео своїм друзям. Всім до побачення! Слава Україні!